Познайомтеся з Нарсесом, пурпурним полководцем, який переписав військову історію не силою м'язів, а гостротою розуму. Служачи при дворі імператора Юстиніана Першого, цей несподіваний герой вийшов із тіні палацових інтриг, щоб відновити велич Римської імперії. Його історія – це доказ того, що справжній геній здатен затьмарити навіть відсутність знатного походження. Починаючи кар'єру як хранитель імператорської скарбниці, Нарсес у п'ятсот тридцятих роках завоював абсолютну довіру Юстиніана своєю лояльністю та дипломатичним хистом. Коли легендарний Велізарій зазнав невдач у війні з остготами, імператор зробив ризикований хід, передавши верховне командування літньому придворному євнуху. Отримавши обмежені війська, але не обмежені повноваження, Нарсес вирушив в Італію, щоб змінити хід історії. Навесні п'ятсот п'ятдесят другого року Нарсес здійснив блискавичний та зухвалий перехід через важкопрохідні східні Альпи, обійшовши ворожі засідки. Він майстерно об'єднав під своїми знаменами різношерсті сили від візантійців до лангобардів, забезпечивши їх продовольством завдяки чіткій логістиці. Швидкість його армії стала головною стратегічною перевагою, що застала остготів зненацька.
Нарсес реформував сучасну йому тактику, зробивши основою успіху чітку взаємодію різних родів військ і непохитну дисципліну. Сформувавши центр із лучників, зосередивши на флангах важку кінноту, а ненадійну піхоту союзників, відвівши у резерві, він забезпечував їхню вірність щедрими виплатами. Завдяки цій згуртованій тактиці різнорідне військо перетворювалося на єдиний і смертоносний бойовий механізм.
У битві при Тагінах Нарсес заманив чисельнішу кінноту короля Тотіли у смертельну пастку, використавши вузьку долину біля Губбіо. Він вишикував свої війська у формі півмісяця, відомого як «мішок», що позбавило ворога простору для маневру. Ця геніальна розстановка змусила готську кавалерію атакувати в лоб, потрапляючи під перехресний обстріл візантійських лучників.
Атака остготів захлинулася під хмарами стріл, а їхні лави змішалися, ставши легкою здобиччю для контратаки Нарсеса. Візантійський полководець вчасно ввів у бій резерви, оточив фланги ворога і знищив цвіт готської армії, включно з самим королем Тотілою. Ця перемога не просто розбила ворога, а відкрила пряму дорогу до звільнення Риму.
У жовтні п'ятсот п'ятдесят другого року Нарсес оточив вічне місто, поєднуючи технологічний тиск облогових машин із психологічною війною. Поки катапульти руйнували стіни, таємні домовленості з місцевою знаттю підривали бойовий дух гарнізону зсередини. Зрештою, поєднання військової блокади та дипломатичної хитрості змусило ворота Риму відчинитися перед імперськими військами.
Перемога змінилася кропіткою роботою з відновлення. Нарсес запустив ремонт акведуків та відновив законну податкову систему, вдихнувши життя у зруйнований Рим. Він повернув патриціям їхні маєтки та підтвердив привілеї папи, чим забезпечив лояльність еліти та церкви. Ці кроки легітимізували владу Візантії як законної спадкоємиці античного Риму.
Фінальний акорд війни пролунав біля гори Монс-Летарія, де Нарсес затиснув залишки готської армії. Використовуючи неприступну оборонну лінію з возів та важкої кінноти, він відбив відчайдушні атаки ворога, в результаті чого загинув останній готський король Тейя. Ця нищівна поразка поставила крапку в існуванні Остготського королівства в Італії.
Нарсес не зупинився на перемогах у полях, а закріпив успіх створенням мережі гарнізонів від Равенни до Турина. Поєднуючи військову силу з дипломатією, він роздавав землі союзникам в обмін на захист кордонів, інтегруючи Італію в адміністративну систему імперії. До п'ятсот п'ятдесят четвертого року півострів повністю повернувся під контроль Константинополя, ставши зразком успішної довготривалої стратегії.
Після війни Нарсес понад десятиліття керував Італією як фактичний намісник, тримаючи в руках усі фінансові та політичні важелі. Його листування з Юстиніаном свідчить про унікальний статус. Він самостійно призначав єпископів та укладав династичні шлюби. Це зробило його одним із небагатьох євнухів в історії, хто перетнув межу між військовим виконавцем і творцем державної політики.
Історики називають його «македонцем без корони», ставлячи в один ряд з найвидатнішими полководцями античності. Увічнений у мозаїках Равенни, Нарсес став символом золотої епохи Юстиніана та живим доказом того, що інтелект перемагає грубу силу. Його спадщина нагадує нам: стратегія та воля здатні змінювати хід історії незалежно від походження.